Атопічний дерматит найчастіше має спадкове походження і діагностують його, як правило, у дітей. Житомирські лікарі закликають молодих батьків не бути легковажними до цього захворювання, оскільки наслідки можуть бути досить серйозними.
Тому що жити з хворобою, коли шкіра суха, лущення, почервоніння, свербіж постійний, воно естетично і морально, і фізично людей вибиває з колії. Тому я хочу, щоб наші телеглядачі серйозно віднеслися до цієї проблеми.
Якщо обоє батьків мають атопічний дерматит, імовірність того, що на нього захворіє їхня дитина, становить 70%. Про це мають знати усі батьки.
Але, на превеликий жаль, це захворювання більш серйозне, ніж кажеться на перший погляд. На сьогоднішній день, в тому числі в Житомирській області, після захворювань на псоріаз серед патологій шкіри, на другому місці, на превеликий жаль, атопічний дерматит. Захворювання, яке, на жаль, передається спадково. Захворювання, яке залежить в тому числі від вагітної мами. Захворювання, з яким можна боротися, і навіть якщо воно з'явилося на перших стадіях, коли зразу почати займатися, не до баби ходити, не слухати, що сусідка сказала, а йти до лікарів займатися, можливо його вилікувати і перевести в ремісію.
Уберегтися від хвороби допоможе збалансоване харчування та недопущення самолікування. За перших симптомів лікарі просять звертатися до спеціалістів.
Треба звертатися в спеціалізовані установи. Ми ніколи з ангіною не йдемо до дерматолога, ми ніколи не йдемо, як ми зламали ногу, до терапевта. І також шкірні хвороби найкраще лікують дерматологи все-таки. Ми співпрацюємо з імунологами, з алергологами.
Найчастіше захворювання розвивається протягом першого року життя. Крім спадкових факторів, велику роль відіграє контакт з харчовими алергенами, а також з тими алергенами, що вдихає людина.